Друзі, інтернет вибухнув від заяви українського журналіста Гордона, якому, правду кажучи, вже мало хто вірить. Справа в тому, що він із тієї ж секти, що й Арестович. Як ви розумієте, ці люди люблять робити прогнози, набирати перегляди та рейтинги. Однак ця заява Гордона дійсно сколихнула весь інтернет. Він заявив, що тридцятого грудня відбудеться історична зустріч, яка завершить гарячу фазу війни в Україні. Він дає дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. Декілька днів тому він вже висловлювався в такому ключі. І сьогодні від своїх попередніх заяв не відмовився. Чи може він говорити правду? Тут важливо врахувати декілька моментів. По-перше, він посилається на реальні джерела. Думаю, що тіньові переговори ведуться вже досить давно, але жодна зі сторін не хоче йти на жертви заради миру. Недарма з'явилася нова інформація про те, що Трамп пом'якшив риторику щодо своїх передвиборчих обіцянок, давши зрозуміти, що виконати їх не так просто, як це рекламувалося. Зокрема, він вважає, що легше знизити напруженість на Близькому Сході, ніж завершити війну в Україні. І багато залежить від того, як саме буде вирішений конфлікт. У значній мірі це залежить від готовності України та Росії до компромісів. І тут усі діють непохитно. Гордон також зазначив, що якщо завтра все пройде гладко, тобто якщо всі сторони підуть на компроміси, гарячу фазу війни можна завершити. Гордон вважає, що верхівка вже домовилася. По-друге, подібну риторику ми чули раніше. Так би мовити, не Гордон є автором цієї ідеї. Як я вже згадував в одному зі своїх попередніх відео, спецпредставник Трампа по Україні Кіт Келлог сказав, що не буде здивований, якщо президент Трамп зробить щось таке, тобто піде на сміливий крок. Йдеться у цьому контексті про Арктику, чи він планує посилити військову допомогу Україні, невідомо. Однак Келлог наголосив, що війна може завершитися цього року. За його словами, у Трампа є необхідні здібності й можливості для цього. Про це він сказав дев'ятнадцятого грудня. Трамп наголосив, що він працює над врегулюванням конфлікту, і невеликий прогрес вже досягнуто. Можна сказати, що багато натяків на першу фазу переговорів ми вже отримали через ЗМІ або через вікно Овертона. Кому як подобається. Звісно, нам не варто. По-третє, українців активно лякали обстрілами на Новий рік, але останніми днями більш-менш тихо. Гордон зазначає, що про цю послугу Путіна попросив Вашингтон. Та шахеди літають в Україні, але це не заважає проводити таємні переговори. Поки що нічого не вирішено. Путін говорить із позиції сили та демонструє цю силу. Це потрібно розуміти. Переговори багато разів зривалися. Не менш важливо й те, що прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск раніше також висловлював подібну думку, що мирні переговори між Росією та Україною Можуть розпочатися цієї зими, то не тридцятого грудня, виходить. Потрібно розуміти, що це закулісні переговори. Нас повідомлять постфактум. Крім того, мова йде не про завершення війни в принципі, а про припинення вогню. Думаю, що для нас, українців, це вже багато означає. Але що ще більше додає ваги словам Гордона, так це те, що хтось із керівництва Росії цього тижня літав у Вашингтон і провів там декілька днів. Про це свідчить маршрут літака зі спеціального авіаційного загону «Росія». Цей загін обслуговує виключно високопосадовців Росії, а такий таємний візит може бути ознакою закулісних переговорів між Америкою та Росією. Хто це міг бути? Скоро дізнаємося. Але ходять чутки, що літав помічник правителя Росії Микола Патрушев. Офіційно Росія відхиляє будь-які мирні пропозиції адміністрації новообраного президента Америки Дональда Трампа. Але це інформація для простих смертних. Світові лідери вирішують долю України за зачиненими дверима. Як зазначив військовий З С У Алекс, маховик війни набрав таких обертів, що кожен розуміє неможливість її різкої зупинки. Проте серед цього мороку можемо побачити промінчик світла. Гарні новини очікуємо найближчими днями і, сподіваюся, не одні. Переговори триватимуть, і, можливо, ще не раз представники Путіна полетять у Вашингтон. А ви вірите, що війна в Україні скоро закінчиться?